Зараз трішки прогуляємося з вами по базарчику у місті Трускавець. Сьогодні 1 квітня, перший день квітня, обідня пора. Але не дивлячись на те, що вже квітень, обід, в нас сьогодні дощ, пасмурно, туман, трішечки прохолодно і з-за цього не так багато людей, як завжди у цю обідню пору.
То моє бринзу.
Людей сьогодні в Трускавці небагато, так як іде дощ. Зазвичай в таку пору доби тут на риночку можна зустріти набагато більше людей, ніж є зараз. Дощ, туман, трішечки прохолодно. Але все одно люди, хтось щось купує, хтось щось питає, хтось щось роздивляється.
А так що? Клінекс вибив. Такий якийсь наповнювач, все подивимося. Морозива тимчасово немає.
У центрі також не дуже багато людей, зовсім трішечки. Ось центр майже пустий, не дивлячись на те, що сьогодні, в принципі, багато відпочиваючих приїхало потягом, але людей досить мало. Центр майже пустий. Таке рідко можна побачити у Трускавці.